Як використовувати режим Smart Sensor на трасошукачі Fluke двадцять шістдесят два? Smart Sensor, або ж інтелектуальний чи розумний давач, це один з режимів роботи трасошукача Fluke двадцять шістдесят два. Він дозволяє виявляти точне місцезнаходження і маршрут прокладання електропроводки, візуалізуючи його на трьох з половиною дюймовому кольоровому рідкокристалічному дисплеї. Підключивши червоний та зелений тестові щупи до трансмітера, приєднайте до червоного щупа затискач крокодил або ж мережевий адаптер, вставивши його в розетку під напругою на стороні навантаження кола. За допомогою затискача крокодила приєднайте зелений щуп до окремого заземлення, наприклад, до водопровідної труби, заземлюваного стержня, металевої конструкції заземлення будівлі чи заземлення розетки в іншому контурі. Після того, як все підключене, увімкніть трансмітер. Залежно від виявленої напруги, трансмітер автоматично вибере режим під напругою або без напруги. Режим Smart Sensor дозволяє виявляти лише дроти під напругою, тому переконайтеся, що індикатор напруги світиться червоним кольором. Це означає, що джерело сигналу знаходиться під напругою. Якщо індикатор напруги не світиться, це означає, що джерело сигналу без напруги. А отже, режим Smart Sensor не працює. Миготіння червоного індикатора означає активний сигнал перенапруги, тобто трансмітер слід негайно від'єднати від кола. Далі виберіть активний або пасивний режим трасування. Для більшості застосувань рекомендовано використовувати активний режим і зменшити завади від сусідніх дротів або предметів. Тепер можна вімкнути ресивер. Стійте на відстані не менше одного метра від трансмітера, щоб мінімізувати завади для сигналу. У меню виберіть режим Smart Sensor. Ви також можете використовувати режим давача наконечника для штатного трасування проводки. Піднесіть ресивер до обстежуваної ділянки. Відрегулюйте чутливість, доки не встановите рівень сигналу принаймні на сімдесят п'ять відсотків. Стрілка на екрані ресивера вказуватиме, в якому напрямку рухатися, щоб знайти дріт, який вам потрібно відстежити. Якщо на червоному фоні відображається знак питання, це означає, що ресивер не може виявити сигнал або сигнал занадто слабкий, щоб можна було встановити напрямок трасування. У цьому випадку перемістіть ресивер ближче до обстежуваної зони або збільште чутливість. Зелений індикатор свідчить, що ресивер знаходиться безпосередньо над дротом. Після точного позиціонування ресивера у цільовій зоні ви можете відстежити дріт за допомогою трасошукача. Для отримання додаткової інформації про характеристики трасошукача Fluke двадцять шістдесят два відвідайте сайт masteram крапка ком крапка ю а.